Вже місяць вулиця Ольги Басараб у Стрию функціонує по-новому. Тут встановили зупинку, збільшили кількість паркомісць та впорядкували рух транспорту. Роботи виконали у співпраці управління житлово-комунального господарства, міський комбінат комунальних підприємств та відділ капітального будівництва Стрийської міської ради. Міський голова Олег Канівець проінспектував оновлену вулицю, результатом задоволений.
Ми поставили зупинку, придбала його міська рада. Зараз рух маршруток є абсолютно врегульований. Через комісію по безпеці руху встановили дорожні знаки для того, щоб водії не паркувалися, і ми просимо їх, щоб вони дотримувалися цих дорожніх знаків. Як ви бачите, ми тут поруч навіть розділили дорожню полосу на дві смуги, щоб не могли наші водії паркуватися по цій дорозі, щоб не утруднювали рух. Таким чином привчаємо їх до певної культури. Паркувальний майданчик збільшений на 1000 квадратних метрів. Це близько 50-50 з плюсом машин може припаркуватися зараз біля нашої лікарні.
За словами Олега Канівця, розширення дороги на вулиці Ольги Басараб стало необхідним, щоб розвантажити об'їзну дорогу міжнародного значення. Адже з розбудовою нового житлового району збільшилась і кількість автомобілів. До того ж, лікарня, яка стоїть поруч, приймає пацієнтів не лише зі Стрийської громади, а й всього району. Попереду ще багато роботи, адже в планах розширення вулиці Скібінського до вулиці Львівської, збільшення стоянок та облаштування спортивного майданчика для місцевої дітвори.
Розуміємо, що цей вузол у нас треба розширяти, продовживши вулицю Скибінського до вулиці Львівської. Тому що, на превеликий жаль, дорога об'їзна, яка є дорогою національного значення, М06, вона перевантажена регіональним транспортом, тому розвиток доріг місцевих є вкрай важливим для того, щоб розвантажувати дорогу загальнонаціонального значення. Тому продовження вулиці Скибінської, яку ми в минулому році здали, це для нас теж завдання на наступний рік. І будемо ще розглядати можливість тут, подивимося, як це можна буде врегулювати із цільовим призначенням землі. Добре було би для цього мікрорайону житлового зробити невеличке футбольне поле для дітей.
Одним з пріоритетних завдань для Стрийської територіальної громади є розвиток транспортної інфраструктури, будівництво доріг, облаштування паркомісць та пішохідних зон.
Ключовим ми маємо виходити від безпеки наших пішоходів. Тобто ключовий є пішохід, далі наступні напрямки – це транспорт громадський, а вже наступним це автомобільний. Тому пріоритетом для нас є пішохідні проходи, пішохідні доріжки, пішохідні переходи, адаптовані під інклюзивність, під безбар'єрність. І будемо це розвивати і продовжувати реалізовувати.
Інформаційна служба Стрийської міської ради.